Аналітик Дмитро Снєгірьов про великі зміни у військово-політичному керівництві, які затіяв Зеленський. Що робитиме Буданов на посаді голови Офісу президента? Чому звільнили Малюка і Дайнеку? Чи буде ефективним Федоров на чолі Міністерства оборони? Та чи зможемо ми нарешті подолати корупцію на закупівлях? Це спецпроекти, я Сергій Мамаєв. Нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі, підписки, кнопка спонсорства є на Ютубі. Для одноразових донатів картка Моно і PayPal в описі цього відео. Ну і зверніть увагу на українську платформу SubSub. Ось QR-код. Там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. А ось наша розмова. Зеленський почав великі зміни. Вже відомо, що Буданов голова Офісу президента, Малюка звільнено і поки не зрозуміло остаточно, де саме він буде займатися, ну, чим саме він буде займатися, як і голова прикордонної служби колишній Дайнека. Федорів має очолити Міноборони. У вас є оцінка, на що це все має вплинути і як?
Давайте відрізняти кейс Буданова від кейсу, наприклад, Дайнека, ДБР і, відповідно, Малюка. Я буду називати речі своїми іменами, може хтось не погоджуватися. Шановні телеглядачі, прошу коментуйте. Розглянемо перший кейс. Це, відповідно, ДПСУ, ДБР і Малюк, СБУ. На мій погляд, це пов'язано якраз з корупційною складовою. Тобто останні антикорупційні розслідування НАБУ. Які основні претензії до очільника ДПСУ? Це незаконний перетин кордону особами, яким або висунуто звинувачення, підозри з боку НАБУ і САП, або, відповідно, ті, хто перебував в оперативній розробці. Правильно? Тобто основні претензії лунали з приводу того, що це була ледь не кишенькова структура, яка в телефонному режимі забезпечувала можливість, ну, назвемо так, евакуації з території України основних підозрюваних по низці кримінальних проваджень. І плюс, пане Сергію, будемо називати речі жорстко своїми іменами. 6,5 мільйонів українців за межами країни, і, відповідно, не всі в законному порядку перетнули кордон України. І робити вигляд, що співробітники ДПСУ не мають відношення до трафіків переміщення військовозобов'язаних, ну, це відверто, ну, скажімо так, робити вигляд або перебувати в режимі теплих ванн. Тому, на мій погляд, зміна очільника ДПСУ, вона цілком прогнозована. Інше питання, пане Сергію, це треба піднімати. А чому Держприкордонна служба взагалі в структурі Міністерства внутрішніх справ? Ну, я розумію, за часів пана Авакова була максимальна, скажімо, концентрація всіх силових структур в структурі МВС. Мовилося про контроль над грошовими потоками. Знову будемо називати речі своїми іменами. Ну, наразі Арсена Борисовича нема. Чому Нацгвардія, ДПСУ?
Відповідно, МЧС, вони є в структурі Міністерства внутрішніх справ. Що за дурня? Власне, виникає перше питання, що перше, що треба робити, навіть не відставка очільника ДПСУ, а відповідне реформування Міністерства внутрішніх справ. Чому у дурнуватих москалів Держприкордонна служба кому підпорядкована?
ФСБ.
ФСБ.
Да.
Абсолютно. За радянських часів кому була прикордонники підпорядковані? Комітету держбезпеки, правильно?
КДБ.
Ну та що, а ми, я перепрошую, яке має відношення Міністерство внутрішніх справ до Держприкордонслужби? В моменті контролю корупційних потоків питань нема. Це по-перше, тобто тут політичної складової, на мій погляд, немає ніякої. З приводу ДБР, знов таки, які запити українського суспільства? Пан Сергій, повна, скажімо так, підпорядкованість ДБР, правильно? В ручному режимі Офісу президента, ну, штампував кримінальні провадження, ну і, відповідно, або ДБР робила вигляд, що не відбувається, наприклад, тих самих кримінальних злочинів, пов'язаних з корупцією в Міністерстві оборони та, відповідно, в моменті будівництва інженерно-фортифікаційних споруд. Робили вигляд жирафа. І, відповідно, коли в суспільстві постало питання, а що відбувається в наших Палестинах, політичне керівництво вирішило робити різкі кроки, в тому числі намагаючись позбавитися цього корупційного кейсу. Тобто показати, що це, скажімо так, те, що залишилося в спадок від Єрмака, ми наразі цього позбавляємо. Переходимо до Малюка. А тепер, пане Сергію, найбільш неприємні речі я буду говорити. Що, власне, закидають Малюку навіть з публікації в «Українській правді»? Знов корупційні кейси, правильно? Ну, погодьтеся, якщо у високопосадовця Служби безпеки України, мовиться про генерала, дружина громадянка Російської Федерації, ну це справи амурні, але коли
Зазначимо, не у Малюка, про всяк випадок.
не Малюка, ну, але
Але в одного з керівників.
так, але нас навіть не це хвилює, а хвилює її елітна нерухомість на суму 1,3 мільйона доларів. Відповідно, виникає питання, звідки? Зауважте, Артем Шило, один з генералів Служби безпеки України, так, екс. Але знов корупційні схеми в Укрзалізниці, правильно?
Давайте згадаємо відповідно очільника департаменту кіберзахисту Служби безпеки України, якому так само закидала НАБУ і САП відповідно незаконне збагачення, і там йшлося про елітну нерухомість на десятки мільйонів гривень, якщо не доларів. Це ми тільки так, пане Сергію, в рамках вашої передачі назвали вельми серйозні корупційні злочини. Свого часу «Права справа», організація, яку очолює, ми ламали ці корупційні схеми ще за часів і Порошенка, і, відповідно, вже Зеленського. Мовилося і переміщення підакцизних товарів на неконтрольовані території, ну, відповідно, так зване велике будівництво. Причому завжди була тінь не батька Гамлета, а Служби безпеки України за цими корупційними кейсами. І те, як на мене тиснули, ну, це окрема передача, але менше з тим вдалося поламати схем на 6 мільярдів гривень. І от я хотів би почути від СБУ, а ваші внески в боротьбу з корупцією? Нуль. Фактично. Чому при Офіс президента і закидає, що Служба безпеки перетворена фактично в інструмент заробляння грошей, причому під час війни? Друге, пане Сергію, ну ви прекрасний аналітик. Наразі, коли говорять про ефективність Служби безпеки України, пов'язують це з ударами безпілотників Служби безпеки України по території Російської Федерації. Правильно? Ну, ми ж прекрасно розуміємо, що це не царина діяльності Служби безпеки України. І постає питання, а чому у нас, власне, кожна служба звітує про успішні удари території Росії, всі зусилля безпілотних систем в моменті якраз нейтралізації російського ВПК і російської економіки. Служба безпеки України – це агентурна робота. Це відповідна контррозвідка і контрдиверсійна діяльність. А от цим найбільші проблеми. І я буду озвучувати речі своїми іменами знов-таки, які у мене запитання до Служби безпеки України. Пан Арестович, пане Сергію, пам'ятаєте такий персонаж?
Хто ж не пам'ятає?
Не пам'ятаю. Так от, відставка його з посади радника Офісу президента по підсумках моїх матеріалів, не Служби безпеки України, він пройшов спецперевірку. А чому Служба безпеки України не звернула увагу, що його біографія має ознаки легендування?
Радник Офісу Президента. Вам знайоме таке прізвище Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при РНБО?
І центр знайомий, да.
Якщо ви ознайомитеся з його, якого цитують всі українські ЗМІ на вістрі протидії російським інформаційним компаніям. Пан Сергій, ви, напевно, будете приємно здивовані, напевно, як і співробітники Служби безпеки України. Але його повний тезка, якщо подивитися відповідно матеріали, його біографію, свого часу очолював регіональне відділення Всевеликого війська Донського. Російська мілітарна структура, яка напряму підпорядкована президенту Російської Федерації. Тобто людина свого часу присягала на вірність царю Отечеству. Відповідно, постає питання, а яким чином він пройшов спецперевірку? Незручне запитання, погодьтеся, правильно? А давайте далі подивимося. Дігтяренко, такий ваш колега, журналіст, один з очільників Суспільне, зауважте, державний мовник. Я можу передати вашій програмі відповідне відео 2014 року, де він задокументований під час наради за участі Царьова. Пам'ятаєте такий екс-регіонал, який мав очолити Новоросію? І, відповідно, екс-очільника самопроголошеної ЛНР Болотова. Тоді на цій нараді вирішувалося питання проведення референдуму щодо визнання так званої ЛНР на теренах моєї Луганської області. 111 стаття Держзрада. Людина очолює державний мовник, один з керівників державного мовника. Я маю цим займатися. Давайте далі підемо. Хто-небудь перевіряв зі Служби безпеки України, зауважте, призначення на посаду очільника військово-цивільної адміністрації – це виключна царина діяльності Служби безпеки України. Так от, рідний брат екс-очільника Донецької військово-цивільної адміністрації Кириленка, один з керівників Міністерства держбезпеки ДНР, спецслужб Російської Федерації. І таких прикладів я можу навести забагато. Вам відоме таке прізвище Володимир Фесенко, відомий політолог?
Так, звісно, звісно.
Я вам можу передати світлини, де він приймає участь у заходах, які організовував Ростехсотрудничество. Причому на світлинах він разом з Олесем Бузіною.
Хто-небудь дасть мені відповідь, що відбувається в наших Палестинах? Оце і є царина діяльності Служби безпеки України, а цим займається аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа». Причому, зауважте, пане Сергію, ми, щоб не продовжувати цю довго, свого часу «Права справа» вдалося нейтралізувати двох агентів російських спецслужб, мовиться про Філіпова, який був інфільтрований в полк Азов, який пройшов спецперевірку Служби безпеки України. А потім ми його перевірили і передали керівництву Служби безпеки України інформацію, що людина дотична до діяльності спецслужб. І от під час особистої зустрічі один з керівників Служби безпеки України мені зауважив, що, власне, полк Азов, на той момент ще полк, це фактично територія Авакова, і проводити активного характеру операції ми не будемо. Йому дали можливість виломитися, вийти за межі України, де він намагався розповідати, що він подвійний агент. Я потім дав інформацію на загал, і у нього були б вже великі неприємності з Федеральною службою безпеки. І аналогічна ситуація, коли так само був по моїх матеріалах нейтралізований очільник батальйонного братства. Ви пам'ятаєте, 2014 рік, організація, яка намагалася хитати ситуацію всередині України, навіть пікетуючи Міністерство оборони України. Російський політолог, який був наближений до Рохліна, я так розумію, він був дотичний до смерті російського генерала. А потім він був просунутий в правий сектор. І він так само пройшов спецперевірку. І лише, вибачте, після того, як я публічно вийшов і вже сказав, а що відбувається взагалі? Людина з Києва керує загонами генерала Козіцина. А Козіцин був в підпорядкуванні у нього ще, коли він перебував на посаді радника Рохліна. Тобто от запитання, пане Сергію. Багато запитань, неприємних, погодьтеся.
Ми продовжимо буквально за хвилину. Я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених, як військових, так і цивільних. Подивіться, на що витрачаються зібрані гроші.
Війна скалічила їх в різних містах України. Офіціанта Валерія в Києві, він поспішав на роботу.
Тече кров, стоять машини, сигналять.
Держслужбовицю Юлію у Бахмуті, вона ховалась від обстрілів.
Пальці всі пошматовані.
Матір двох дітей Світлану на Київщині в черзі за гуманітарною допомогою.
Я впала, ногу одорвала.
Їхні кінцівки хотіли ампутувати.
Постало питання, чи зберігати руку.
Всі від мене відказались у Львові, за границею.
Та вони потрапили в програму «Врятуй кінцівку».
Щастя, що в Україні Є тих 150 лікарів, відібраних нами.
Я побачив, що є перспектива, що можна навіть таку складну ситуацію витягнути.
Всі ці випадки, вони пов'язані з тривалим лікуванням.
Цих поранених врятували завдяки внескам небайдужих людей.
Дуже прошу всіх людей донатити.
Своя кінцівка все одно краще, чим протез.
Донатьте на програму «Врятуй кінцівку». Зробіть свій внесок в порятунок поранених цивільних на війні.
На жаль, українська держава погано фінансує проведення складних операцій для українських поранених, як військових, так і цивільних. Тому це маємо робити ми з вами. Ось QR-код банки програми «Врятуй кінцівку», так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, закиньте скільки можете на лікування українських поранених.
Якщо не буде реакції з боку Служби безпеки України на ці факти, то запитань буде ще більше. Це от для розуміння відставки Малюка. Ми бачите, як розлога, але щоб ви розуміли, шановні телеглядачі, що не все так однозначно. Навіть з моментом публічної підтримки. А стосовно публічної підтримки Малюка, пане Сергію, ну у вас виступає поважний генерал Служби безпеки України, він вам пояснить, що таке агентурний апарат. І, відповідно, оця вся публічна підтримка Малюка – це те, що Малюк висунув під софіти весь агентурний апарат Служби безпеки України. Хочете ще один неприємний момент? Ви пам'ятаєте випадок з паспортом, російським начебто паспортом Труханова?
Пам'ятаю, він як виявилося, те, що опублікувала Служба безпеки України, це старий, а може фейковий.
Так от це виявилося фейком. Фейк. Фейковий. Але ця інформація підставила вищу посадову особу президента. Вже тоді постало питання, що відповідно мала би бути реакція. Або заява власноруч, або організаційні висновки. Ну і нарешті, тут давайте вже закінчимо цією темою, що основні. На це Офіс президента закриває очі, на російську агентуру тут зрозуміло, не це основне. Їх це абсолютно не хвилює. Хвилює те, що відбулося з, відповідно, антикорупційним розслідуванням НАБУ. І те, що Служба безпеки України не змогла нівелювати ці загрози. Правильно? От вам і відповідь. Тепер по Буданову досить стисло, знов-таки враховуючи рамки нашої програми, пане Сергію. Тут є два варіанти. Перше, знов-таки, це секрет Полішинеля, що у Буданова з Єрмаком був конфлікт. Правильно? Я ж не військову таємницю не відкриваю.
Да, це відома історія, да.
Відома історія. Тому можемо припускати з вами, ми, як два розумні і дорослі людини, можемо припускати перший варіант. Буданова призначають, щоб понизити суб'єктність Єрмака. Правильно? Знизити Його вплив на прийняття за умови, якщо Кирилу Олексійовичу дали карт-бланш у якраз кадрових змінах в Офісі Президента. А от цим у мене великі сумніви. І я поясню, чому, пане Сергію. Ви згадали Федорова. Ми зараз і до нього досить стисло прокоментуємо. Так от, Федорову спочатку пропонували посаду очільника Офісу Президента. Його вимоги були дати можливість проведення кадрових змін. На що він отримав категоричну незгоду. Так от, якщо Кирилу Олексійовичу не дали цього права, то тоді можливий другий варіант щодо його призначення. Пане Сергію, я знов не відкрию військової таємниці. Наразі нашими західними партнерами лобіюється питання щодо можливих президентських виборів в Україні. І, відповідно, рейтинг у Буданова досить серйозний. І тому призначення його на посаду очільника Офісу Президента ми можемо розглядати як можливість усунути одного з потенційних кандидатів на посаду очільника держави. Можемо припускати такі?
І певною мірою, так би мовити, підпихнути рейтинг президента за рахунок Буданова. Да.
Молодця. Браво, пане Сергію. Саме за рахунок знизити ті корупційні ризики і виклики в суспільстві. Правильно, рейтинг Буданова досить серйозний, це медійна фігура, призначення на посаду очільника Офісу Президента, це відповідно показати довіру а) до військових, і б) відповідно те, що Буданову дані владні повноваження. Ну і плюс те, що у Буданова були прямі контакти з американськими, головне, британськими партнерами, що свого часу досить дратувало Єрмака. І оце низка факторів і свідчить про те, що от призначення Буданова мало, ну, багатовекторний характер. Будемо називати речі своїми іменами. Я не виключаю, що це поєднання тих двох факторів на момент призначення. Це і намагання позбутися корупційного шлейфу, і, відповідно, знизити президентські амбіції Олексійовича. З приводу Федорова, досить стисло. Це прагматичне рішення, хоча б тому, що, пане Сергію, ну, українська армія реформується згідно стандартів НАТО, і посада міністра оборони – це виключно цивільна особа, правильно? Тому, відповідно, заміна Шмигаля на Федорова – це виключно технічна заміна. Але Федоров – технократ. І саме завдяки йому стали можливі інноваційні рішення, якраз от, які досить серйозно посилили українську сторону. Це і безпілотники, і, відповідно, FPV-шки, ну, в моменті я маю на увазі безпілотники літакового типу, і, відповідно, FPV-шки.
Та сама лінія дронів, що так само ну, дуже важливо.
Так. Причому, зауважте, москалі досить нервово сприйняли призначення Федорова, бо вони зауважують, що в Росії від моменту випробування до практичної реалізації ВПК проходять роки, натомість як Федорову вдалося це втиснути в декілька місяців, навіть в місяць часу. І оце досить серйозне, на мій погляд, досить прагматичне рішення. Тут політики нема, тут скорше за все здравий прагматизм. Але зауважте, пане Сергію, наразі взагалі не стоїть питання можливо відставки Сирського, незважаючи на дурнувату енергію безумної Безуглої, правильно? Тобто, скорше за все, йдеться про те, що зі зміною Єрмака, ну, відповідна і риторика Безуглої зміниться докорінно. І тому збити Сирського не вдалося, а це вже показник. Це от якраз те, що свідчить, коней на переправі не міняють. Як би ми там не ставилися до Сирського, погано, добре, але ну, ми з вами на початках нашого етеру проаналізували, що у росіян за 4 роки широкомасштабної війни обмаль досягнень навіть тактичного рівня. І це в поєднанні, власне, того, що Сирський був членом команди, відповідно, Залужного, і наразі фактично продовжує ту саму лінію в моменті от якраз активної протидії російській агресії.
Ну і дозвольте додати, як на мене, буде дуже показово не те, що буде, чи будуть зміни в генералітеті, це точно справа Зеленського як Верховного, а от чи будуть зміни в закупках, наприклад, що буде з Державною агенцією закупівель, і так само з ДОТом, ну і агенцією, яка закупає снаряди, яка ось-ось має об'єднатися.
Так.
Чи будуть там зміни? Отут мені дуже цікаво, бо це дуже корупційна історія.
О, пане Сергію, браво, знов таки. І отут саме цікаво, а от тут якраз змін ми і не очікуємо. Причому, зауважте, пане Сергію, ми не очікуємо і кадрових змін по ключових областях. Зауважте, кого поміняли. Керівників обласних адміністрацій, ну, давайте говорити відверто, другорядних регіонів. Натомість там, де основні корупційні оборудки, це Донецька область, Харківська, Запорізька, Сумська. Зауважте, пане Сергію, чи є вони в переліку осіб, яких президент готовий міняти? Напевно, ні. А там розкрадання мільярдні. Пан Сергій, ви будете неприємно здивовані, але за 25 рік Донецька область вгатила приблизно 900 мільйонів в будівництво дорожньої інфраструктури.
В ці 25%, що зараз контролює Україна, я перепрошую.
Фронтова область. Так. Клас? Тобто це ми тільки один підняли епізод. Будівництво підземних шкіл. Свого часу мені вдалося заблокувати цей проект в Комишувасі, Запорізька область. Уявіть собі, населений пункт в зоні ураження навіть ствольної російської артилерії, вже не говорячи про відповідно реактивну.
І поважна ця людина, очільник Запорізької обласної військово-цивільної адміністрації, готувала проект, відповідно, будівництва підземної школи. Зауважте, пане Сергію, у нього не виникло питання вивести українських дітей з зони бойових дій, а воно хотіло закопати сотню мільйонів гривень в землю в прямому сенсі. І коли ця схема була поломана, він вийшов, прокоментував. На жаль, негативна реакція в ЗМІ змусила нас поміняти плани. Ну я і в подальшому буду аналогічно давати негативну реакцію, ламаючи подібного характеру схеми. Тобто, підсумовуючи, пане Сергію, святі української корупції, невідповідно агентства держзакупівель, невідповідно ключові посади, мовиться про очільників обласних державних адміністрацій, де, власне, і реалізуються ці корупційні схеми, вони не поміняні. Але й головне, пане Сергію, ви будете неприємно здивовані, напевно, як телеглядачі. Пам'ятаєте, резонансна справа щодо розкрадання 1,5 мільярда гривень на закупівлю артилерійських снарядів Львів Політехніка. Знаєте, чим закінчилось? Нічим, пшиком. Справа закрита. 1,5 мільярда поділили. Ну, гарна сума, можна ж ділити, правильно? От вам і відповідь на питання.
А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую всім, хто ставить вподобайки, підписується. Особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше цікавих відео і безкоштовно віддавати їх українським телевізійним регіональним мовникам. Доєднуйтесь до цього славетного товариства, є кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів, картка Моно і PayPal в описі цього відео. Ну і зверніть увагу на українську платформу донатів SubSub. Ось QR-код. Там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. Аби стати спонсором на платформі SubSub, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку підписки. Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка «Підтримка» для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. Дивитесь нас по телевізору, знайдіть на Ютубі спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі!